Ісус Христос, прийшовши на землю, наказує своїм учням йти та розповідати всім людям, що є життя та безсмертя. І всі надприродні чудеса відбуваються для однієї мети, щоб показати всім поколінням людей, хто є справжнім Господом, який дає вічне життя і безсмертя. Сучасна наука ніби як фінансується, щоб забезпечити людині молодість та безсмертя. Йде пошук безсмертя через впровадження свідомості людини у робота. Чим це відрізняється від нефелімів та рефаїмів, бездушних істот? Якщо людина стане роботом, то нічим не відрізнятиметься від мутантів. Через це відбувається приниження людини. Люди повірять у безсмертя, яке пропонує диявол. Він завжди копіює Бога. Творець послав у світ Ісуса Христа, диявол діятиме через Антихриста, звіра та лжепророка, щоб обдурити людей. Ворог людини не прийде з рогами, копитами та хвостом, як його малюють. Він прийде з реальною пропозицією.